Рятуємо дитячий садочок від такої великої біди навали. Бачите, планувалося одне, а вийшло інше. Сьогодні повинні були прийти діти, поспівати, потанцювати, повеселитися. Чекали вихідних. Ну, а вихідний вийшов позаплановий.
Ганна Шаповал сподівається, що садок вдасться швидко відновити.
Садочок у нас великий, 16 груп, найбільший у місті. Діток у нас останні дні ходило до 200, хоч і літо почалося. Приїхали бригади от управління освіти групи господарської. Вони зараз будуть забивати ті вікна, які найбільше постраждали.
Жінка говорить, на допомогу прийшли й батьки дітей.
Допомагають батьки десь витрушувати там постіль, прибирати скло в групах, працюють всі.
Завідувачка дитячого садка Лариса Кравченко показує, який вигляд зараз має одна зі спалень.
Ми бачимо, що вилетіли вентиляція, да, витяжка. Бачимо такі значні тріщини по кутам, причому за стіною знаходиться також спальня іншої групи, там також вони наскрізні ці тріщини. Вікно повністю вивалилось.